Гетьманський є, да, чорний.
Є? Да, давайте гетьманський.
Пан Сергій на пенсію, каже, не жаліється. На життя вистачає. До магазину прийшов по свій улюблений хліб чорний.
Він ситніший, ніж білий. Білий булку з'їси і пустий він.
Проте найбільшим попитом серед пенсіонерів користуються більш дешеві різновиди, розповідає директорка магазину Любов Червінська.
Це хліб соціальний. Ціна його 16,30. Цей хліб дуже хорошо користується попитом, його беруть всі.
Пані Раїса сьогодні купує кунцівські булочки. Її пенсія, говорить жінка, майже 4 тисячі гривень. Тому перш ніж щось купувати, ретельно вивчає цінники.
Желательно на такие продукты, которые пользуются пенсионеры, желательно не повышалось, потому что тяжело нам.
Ціни на свою продукцію на хлібзаводі поки стримують, але про збільшення вже говорять, розповідає його керівник Олег Швець. За його словами, вже є критичні показники, які вказують на необхідність цього кроку.
Перш за все, це ріст ціни на газ, який становить більше 28%. Ріст ціни на електроенергію, який в порівнянні там з кінцем травня місяця складає 31%. Паливо-мастильні матеріали, знаємо, що відпустили податки, да, якби вже ціни вернулись на, скажімо, воєнний час, який тільки війна почалася, також ціна виросла більше як на 15%. Дріжджі змінились ціні на 3%. Також є тенденція до росту ціни на зерно, тобто на муку.
Востаннє вартість на свою продукцію, говорить Олег Швець, вони піднімали наприкінці минулого року. Нині, каже, стримуються до останнього. На заводі випікають понад 200 видів хліба, говорить начальниця виробництва Оксана Ткачук. На різний смак і гаманець.
Ми рахуємо роботу за сутки, до 70 тонн в сутки ми виробляємо продукції. Поділити по 12,5 годин, 10,5, десь отак от. Десь по 35-45 тонн виходить в сутки. Ну, за зміну.
Високорецептурні хліба, каже Оксана Ткачук, коштують у межах 35 гривень за кілограм продукції. Здорожчає вона, говорить директор заводу Олег Швець, на 5%. Тобто 400-грамовий батон, середня вартість якого 20 гривень, здорожчає на 1 гривню. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.